В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко вітаю вас. Сьогодні десяте грудня, саме цього дня народилися такі відомі українці, як композитор Данило Роздольський, диригент Микола Кацап та майстер кераміки Олекса Бахматюк. Вшановується пам'ять знаного українського композитора Володимира Верменича. Також сьогодні відзначаються День прав людини і Всесвітній день футболу. А до Нового року залишається двадцять один день. Головна подія минулого дня – прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк презентував програму дій уряду і зробив низку резонансних заяв. Зокрема, про необхідність підняти ціни на газ та електроенергію для населення до ринкового рівня, про приватизацію в Україні тисяча двісті стратегічних об'єктів, про перехід на страхову медицину, про відмову України від позаблокового статусу, про початок телемовлення на закордон іноземними мовами тощо. Ми продовжуємо благодійну акцію «Допоможи герою» майору Олександру Петраківському із Житомира. Високе звання Герою України присвоєне кілька днів тому за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном, отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімдесят два сто сімдесят. Ми вже повідомляли про чергову поїздку на фронтовий Донбас голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського. У День Збройних сил України він очолив земляцьку місію Житомирщини в місто Слов'янськ до воїнів дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади та на Луганщину. Детальніше у репортажі.
У День Збройних сил України привітати військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади на схід держави вирушила делегація із Житомира. А саме голова Житомирської О Д А Сергій Машковський, перший заступник міського голови Сергій Сухомлин, народний депутат України Борислав Розенблат, депутати міської ради Михайло Пухтиєвич та Олександр Рабінович. Урочистості та вітання провели у звільненому Слов'янську. Мужнім військовим вручали відзнаки, грамоти, подяки за патріотизм, відвагу, мужність, героїзм.
Та не лише відзнаками привітали героїв дев'яносто п'ятої.
В этот день хочу передать привет от всего Житомира. С праздником вас, ребята! Житомир гордится девяносто пятой бригадой и очень вас ждет. Возвращайтесь живыми, здоровыми. Ну и от Житомира мы тоже сегодня привезли тортики. Спасибо.
Борислав Розенблат розповів військовим, що нинішній склад Верховної Ради має на меті профінансувати Збройні сили в дві тисячі п'ятнадцятому році на рівні трьох відсотків В В П, що втричі більше, ніж є на сьогодні.
Ми всі депутати Верховної Ради зрозуміли одне, що іншої країни у нас не буде, іншої землі нам ніхто не дасть. Єдине, що хочу побажати від імені України, від імені українського народу, від Верховної Ради України, це тільки, щоб ви повернулись додому живими і здоровими. Це єдине, що ми благаємо сьогодні у Господа Бога.
Сергій Машковський закликав присутніх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Він запевнив, що влада зробить все, аби попіклуватися за їх сім'ї, не залишити їх наодинці з бідою. А також нагадав, що вся Житомирщина чекає з нетерпінням на повернення своїх героїв додому.
Ви є військова еліта наших Збройних сил. Я в цьому переконаний і в цьому переконана вся Україна. Однозначно перемога буде за нами. Слава Україні!
Окрім солодощів, військовим доставили близько восьми тонн необхідних речей та продуктів. Це передусім рибні та м'ясні консерви, борошно, цукор, особові передачі від рідних. Загалом з щотижневої доставки, організованої Геннадієм Зубком та Сергієм Сухомлиним, до якої долучилися всі житомиряни, військовим вдалося сформувати цілий склад продуктів харчування. Також в той же день до Сєвєродонецька було доставлено двадцять тонн гуманітарної допомоги, двісті листів шиферу та машину швидкої допомоги.
І про фронтову ситуацію на Донбасі довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. Вчора з ініціативи президента України Петра Порошенка на Донбасі був день тиші. Однак терористи сімнадцять разів порушили його і поранили сімох мирних жителів. Житомирщина продовжує допомогу мирним жителям Луганщини і доправила черговий гуманітарний вантаж у місто Сєвєродонецьк. За час проведення АТО на Донбасі зникли безвісти понад п'ять тисяч жителів Росії, ті, хто насправді був убитий. У полоні бойовиків залишаються шістсот вісімдесят чотири українські заручники, понад тисячу шістсот наших вважаються зниклими безвісти. Росія прагне вербувати полонених українських воїнів. На Житомирщині перебувають п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири переселенці, з них більш як тисяча сімсот сорок – діти. Міста Коростень і Слов'янськ стали побратимами.
Набуває резонансу благодійна акція «Допоможи воїнам книгою» по громадському збору бібліотеки для однієї з житомирських військових частин. Подаровані воїнам книги приймає централізована бібліотечна система міста, але для прискорення збору ми ведемо його також у телецентрі. Обласне телебачення продовжує також свій патріотичний проект «Єдина країна» і маємо черговий відгук.
Наші славні герої, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви повернулися додому живим, не, не загибли і щоб все було добре.
Я, я бажаю нашим солдатам, щоб вони повернулись живими додому, щоб не було ніякої рани і щоб вони не, не погибли під час війни.
Я хочу подякувати військовим за те, що вони зуміли захистити нашу Україну, яку ми дуже сильно любимо.
Я бажаю героям, щоб вони захистили нашу країну.
Слава Україні!
Україні! Героям слава!
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. В листопаді українці купили валюту на двадцять один мільйон доларів більше, ніж продали. З початку року в Україні демонтовані п'ятсот чотири пам'ятники Леніну. Вчора в Харкові невідомі підірвали пам'ятник воїнам УПА. В окупованому Криму вилов риби упав на шістдесят відсотків. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв за десять днів ліквідувати в Україні всі підпільні казино. У жовтні рівень оплати за житлово-комунальні послуги на Житомирщині склав лише сімдесят два відсотки. В Житомирі призупинене рішення про подорожчання проїзду у громадському транспорті. Відновила свою роботу відремонтована обласна філармонія. У п'ятницю в Житомирському телецентрі стартує триденний всеукраїнський турнір з боксу. З п'ятниці аж по двадцять третє грудня у Житомирі нічна температура буде мінусовою, денна – плюсовою. І цитата цього тижня із В'ячеслава Чорновола. «Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, щоб не довелося гірко любити її, втративши». Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю усім приємних і лише позитивних новин. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.